Ще раз, алгоритм, е, алгоритм, якщо вже зареєстрований як ФОП, здати, е, здати код спочатку, потім.
Е, ну, ви розумієте, це не важливо, коли ви його здаєте. Це важливо, коли ви усвідомлюєте.
Это же на сайте есть, вы же сказали все.
Да, у нас на сайті все це є. Здаєш код раніше, пізніше, з кодом ти себе громадянином відчуваєш, чи без коду. Головне, що у тебе паспорт є, розумієте? Значить, але що я вам пораджу? От коли ви починаєте перші, нас же вже знають, знають, що ми до кінця доведемо. Не сьогодні, так завтра. Це ж не, не, не має значення, тому що ну, в такому безладі, як ми живемо, так просто жити неможливо. Його треба змінювати. Хтось же повинен це почати. От, тому нам вірять зразу на слово, що ми так зробимо. Вам можуть не повірити. Значить, єдине, єдина, ну, якби порада, що якщо ви на спрощеній системі оподаткування, то до двадцятого, наприклад, грудня чи двадцятого березня перейти на загальну систему оподаткування, а з першого, наприклад, січня чи квітня подати їм повідомлення, що ти взагалі не платник податків. І все. І на тому закінчить. Чого? Того, що е, коли ви не сходили десять разів в податкову, як ми це зробили, а ми походили кожну неділю на особистий прийом, посиділи, в очі подивились, порозказували, позапитували, переконали, їздять в Європу, розуміють, про що, про що говоримо. Ел ен ер, Де ен ер зайшло, пошкодували, що нічого не оформлено, розуміють, що це національне багатство не оформлене, якраз оце все породжує. Тому, коли ми задаємо питання своєму начальнику податкової, що ми ж не зобов'язані платити на ваші приватні рахунки, приватну податкову, і за вашим приватним е, документом, який ви пишете самі собі, як я кажу, на паркані, платити. Він каже, да, ви не зобов'язані. Тобто ми свого переконали. І я вам раджу теж походити. Отак ми групками збираємося, там десять, двадцять, ті, хто можуть. І просто ходимо. Перший раз вони кажуть, та що ви там мелите? А ви говорите, Сєвєродонецьк, зверніться, хай вам розкажуть. У нас навіть є такий випадок, у нас в Мелітополі є е, правовий простір, громадська організація, там теж підприємці. То вони мені теж не повірили, як і ви. І потім телефонують і говорять, що знаєш, Ріма Миколаївна, у нас є знайомий в податковій працює. Ми його попросили в Сєвєродонецьк зателефонувати і запитати, чи правда ви не платите. Так знаєте, що він нам сказав? Ну, крім того, що це правда, він ще сказав, що коли Ріма Миколаївна нам в дві тисячі одинадцятому сказала, що нема громад, не обліковане національне багатство, і що публічні фінанси гуляють в приватному просторі, і немає кровоносної системи в державі, економіки немає, то, говорить, ми думали, що вона з ума зійшла. А коли ел ен ер, Де ен ер зайшло, ми пошкодували, що ми це не зробили. Чого? Того, що згори ними керували, а не громада. А коли в громаді все обліковано, міліція підкоряється громаді, прокуратура громаді, міська рада громаді. Тоді вони говорять, у мене громада, громада, вона мене посадить зараз, завтра в Якщо я буду там з кимось співпрацювати, крім Конституції і е, конституційних органів влади, розумієте? І ці неконституційні, і ті, ті неконституційні. Давайте народжувати отой простір, який нас всіх захищає одночасно.
А в Києві є організація правового?
Е, немає, ну, самоврядна громада є, яка різниця хто? То просто там, де немає громадських організацій, вони просто беруть і реєструють правовий простір. Це не має значення, яка громадська організація.
Ми чекаємо, коли п'ять десять буде.
Так.
У Балашова є шанс засвітитися.
Значить, що стосується найманих осіб. А ну, нагадайте, яке там питання. Як оформити, да?
Как вести, э, как мне с ними вести отношения, да?
А, за зарплату ви задавали питання. Значить, е, і ще раз розказую. По-перше, у нас є алгоритм, я прям папочкою можу скинути. Якщо є флешка, я вам скину. Значить, пише людина вам е, заяву, що громадянину-підприємцю, громадянин такий-то, прошу не прийняти мене на роботу. Значить, отут увага, якщо ви, наприклад, берете людину і не зразу можете прийняти на роботу, то обов'язково пишіть заяву, щоб вона писала заяву на навчання. Тобто не, ем, не оті придумані якісь інші підстави для того, щоб ну, податкова не чіплялася, тільки за навчання не, не, не треба нікому не звітуватись, ні е, платити нічого. Тобто людину берете там на дві неділі, три. Я, наприклад, виробництвом займаюся, я не можу зразу людину взяти на роботу, не побачивши, що вона може робити руками. Тому е, попередньо, якщо вам треба, ну, побачити, якої кваліфікації це, ця наймана особа, то ви приймаєте її на навчання. Потім пише заяву на прийняття на роботу. Ви робите запис трудову, громадянин, отак пишете, як завжди, громадянин, підприємець, да, там хто прийняв, печатка, штампик є, штампик ставите, запис трудову робите, на яку, по якій професії ви його прийняли. Потім ведете відомості, аванс, заробітна плата. Там же ж обов'язково читайте законодавство, передбачено, який період повинен бути неперевищений для оплати аванса і заробітної плати. Для чого? Тому що ми з Сережею маємо досвід, коли у вас таких документів немає, то у нас в Луганській області, в Первомайській, діяло ціле організоване злочинне угрупування, яке оформлювалось на роботу. Ви їм нічого не, може і платили, але не мали відомості, вони йшли, працювали рік, півтора, там два, йшли в суд і заставляли вас заплатити за цілих півтора року зарплату, порушували кримінальне провадження, заставляли е, ну, виплачувати це все за порушення трудового. То, то майте на увазі, що ці відомості – це ваш захист. І я завжди відомость плачу, пишу саме те, що я плачу, то що це мій захист.
Ты им распишешься.
Да, обов'язково. І ще щось?
А там дальше. Как себе вести ФОП?
Так, все.